Ребятушки, всім what's up? Хочу вам показати, яку я п'ю каву. Це я сьогодні купив таку, щоб спробувати нову каву для себе відкрити. Лавацца Еспресо Італьяно. Італьяно, ребятушки. Завтра зранку я її спробую. Спробую і як вона мене торкне. Чи взбодрить, чи не буде взагалі ніякого ефекту, чи ефект буде помірний. Це, ребятушки, завтра вже все проясниться. На цьому все. Bye, everyone.